Всім привіт! Глава Східноєвропейського інституту Стокгольмської школи економіки Торбйорн Беккер розповів, чому Росія так легко впоралася з усіма санкціями. В першу чергу, стійкість економіки Росії – це результат від продажу нафти і газу. Доходи Росії від продажу енергоресурсів, як і раніше, дуже високі, зазначив Беккер. Друга причина – дії Центробанку Росії, які допомогли подолати проблеми, що виникли у фінансовій галузі після введення санкцій щодо банківської системи. Третя причина, вважає Беккер, це досвід попередніх криз. У Росії вже пережили кілька криз, пояснив економіст. Наприклад, в 1998 році або 2008-2009 роках. Тому російські фахівці знають, які заходи вони можуть вжити для пом'якшення наслідків від санкцій. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!